Ви ніколи не задумали, чому міленіалам, тобто нам з вами настільки важче жити це життя ніж зумором. От я зараз розкажу три основні причини. Лайк, like, якщо ну реально жиза. Отже, ми з вами народились, коли віками просто вибудовували традиції сім'ї, побудови там кар'єри, навчання, що треба вчитися, здобувати професію, на неї працювати і так далі. А опинились ми, от коли виросли в вері. Де все приросло в цифрову реальність і тут народились зуміри. Тобто зуміри вже народились, де не треба там обов'язково здобувати освіту, де не потрібно там будувати стосунки міцні на все життя, де все вже підлаштовано, я ж кажу, під цифрову реальність. В той самий час ми з вами живемо на багато віків, Ми виросли на це. Ну нам це придалося з молоком матері нашої, що ми маємо здобути освіту, стати серйозні, там побудувати класну кар'єру, знайти одну людину на все життя, там один партнер, два-три максимум на все життя і так далі. І тут ми з вами опинаємо в світі, де просто кожні два-три роки треба міняти професію. Змінювати свій напрямок, де ти можеш сказати, все, що хочеш там в інтернеті, воно через 3-4-5 тиждень максимум там забудеться, де президентів вибирають по кнопки в телефоні, взагалі хто що захоче, і так далі, розумієте? І виходить, що нас, з вами, хоча більшість, якщо ви мого віку, ви зеленіали, Тобто ви і там, і там, ви на двох стулях, типу отак стоїте. Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатися, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від ста тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. От, і ми з вами начебто народили в світі, де все ще мало бути по старим законам і канонам. Нас ніхто не готовив до нового життя, де все буде цифрове, все таке, не буде друзів толком, да? ми будемо більше це, спілкуватися по телефону. І нас, це сильно грозить, тобто у нас закладена прошивка з вами, як треба жити правильно. що Треба гуляти, зустрічатися, спілкуватися, кохання, знайти там, якусь роботу, стабільність, відложити гроші. І в другий момент, от я ж кажу, ми опинилися. Де народились діти вже от в цифровому світі. І у них не закладено це в в голові. І вони живуть одним днем. Вони реально вміють. От подивіться на сучасну молодь Вони реально ну по-своєму не щасливі, бо ми знаємо, яке може бути дитинство да з вами. Гратися там на вулиці там пасочки робити, ми не знали, що таке телефон, тільки там якісь кнопочні ігри і так далі. І воно, воно було реально щасливим. і Коли ми опинилися в цьому світі, то дуже багато насправді можливостей. Дуже легко через цифровий світ гроші заробляти, через блогінг, через різні там СМС, маркетинг, через крипту, це все розвиватися дуже легко. да от Але в другий момент для нас це важко і непонятно. І ми хочемо за щось за в цьому світі зацепиться і не можемо, бо світ змінився кардинально, тотально.